Днями тростянчани відзначили День вишиванки, суть якого полягає в тому, щоб українці доповнили звичайний одяг національною вишиванкою. В цей день майже кожен тростянчанин одів вишиванку і вийшов в ній на роботу, школу чи садок. Поки що це неофіційне і відносно нове народне свято зібрало біля пам'ятного знаку Тарасу Шевченка представників влади, депутатів, громадськість. Кожний з присутніх був одягнений у національне вбрання – вишиванку, яка є символом об'єднання українців, незалежно від мови, якою вони спілкуються, віросповідання чи політичних поглядів. До присутніх з привітальним словом звернулися представники влади.
Я вважаю, що основна ціль цього заходу – це збереження українських цінностей та популяризація серед молодого населення. І саме цікаве те, що запровадила святкування цього свята дівчина, яка навчалася на історичному факультеті з 2006 року. І це приємно, що молодь долучається до збереження українських традицій.
Знаєте, от, стоячи на цій площі, я згадав одну історію, з якої я почну сьогоднішній свій виступ. Перебуваючи років так 14-15 назад в Польщі в составі делегації, тоді ще це були депутати місцевих рад, в місті Пшемишлі ми побачили одну цікаву картину, якої не було тоді у нас. Ми побачили, побувавши в українській школі, де, ну, школа українська, де вивчають українську мову, де вчаться наша діаспора, яка живе в Польщі, які залишилися після воєнні роки, коли було переселення людей і так далі. Ми побачили, як ті люди, вірніше, ми були шоковані, як діти вийшли на останній дзвоник всі в вишиванках. Всі. Як вони в коридорах висіли рушники, висіли, скажімо так, різні оберіги і тому подібне, в школі прямо. І тоді, приїхавши в Тростянець, я зустрічав кількох директорів шкіл, Будко, з ним говорив, з іншими людьми говорив. А чого в нас такого немає? Напевно, щоб відчути, що ти українець, тобі треба покинути цю країну, на кілька тисяч кілометрів заїхати і опинитися в чужій країні. І ти будеш шукати щось рідне, згадувати свою землю, своїх друзів, своїх батьків, прадідів і тому подібне. І от, ви знаєте, дуже приємно, що В останні роки повертаються ці традиції, і сьогодні вже нікого не дивує людина, яка йде просто в вишиванки. Сьогодні молодь абсолютно нормально її вдягає. Все більше і більше людей виходить на вулиці. Сьогодні поступово ми повертаємося до нашої культури, нашої незабутньої історії, шанування наших пращурів. Бо саме вони заклали повністю свою історію, закарбували у цих орнаментах, в кожній області свій, в кожного свої якісь візерунки, комусь там мати вишивала дійсно, коли хтось йшов на якусь війну і так далі. І от це все повертається зараз. І з цього починається, по суті, відновлення української нації як такової. Бо її знищували десятки років різні агресори, які лізли на нашу землю.
Серед присутніх були і представники громадських організацій. Так, звертаючись до тростянчан, учасник АТО, голова громадської організації ветеранів АТО розповів свою історію вишиванки.
Мені її пошила вишивальниця, художниця із Решетилівки Валентина Іванець. Це дружина мого бойового друга. Вона її шила майже півроку. І мені Володя Іванець розповідав, як вона її шила. Я кажу: «Володя, що так довго не чуть за мою вишиванку?» А він мені говорить, що цю вишиванку вона шиє в двох окулярах, тому що ця вишиванка біла по білому. І нельзя, щоб там ниточка пересікалася, стежок до стежка, витиканочки акуратненько обшивалися і таке інше. В вишиванках закладені сакральні знаки наших предків, нашої України. Вона являється як оберегом. Так от я вам хотів сказати, що там бомбили нас, бої були. І в мене було відчуття, що я буду жити. Я хотів прийти додому, одіти на якесь свято, чи то, може, на свадьбу навіть сина колись буде, чи на інше свято, цю вишиванку, носити її. І собі думав: не дождетесь, вороги, моєї смерті, всім на зло. І таких символів складається наша Україна. Всі споруди історичні, красивий круглий двір, з вишиванки, з прапора, з герба.
Лунали цього дня і музичні виступи аматорів районного будинку культури.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Уставала моя матінка ранесенько, вишивала руту м'яту зеленесеньку, ще й казала, промовляла: люба донечко, хай для тебе запалає щастя сонечко, ще й казала, промовляла: люба донечко, хай для тебе запалає щастя сонечко.
Місце проведення свята було обрано не випадково, так як саме Тарас Шевченко є одним з українських письменників, який в своїх творах оспівував вишиванку. По завершенню присутні поклали квіти до пам'ятного знаку. Тож, де б ви не були, пам'ятайте про свій край, свою мову, культуру, звичаї та традиції.